Вітаю, друзі! Давненько не записував відео. Сьогодні пропоную до вашого огляду монетку, присвячену науково-дослідній установі Львівського національного університету імені Івана Франка, одній з найстарших обсерваторій Східної Європи, заснованій у тисяча сімсот сімдесят першому році, з чим пов'язують початок Ладно, якийсь нормальний ракурс. З чим пов'язують початок розвитку астрономії у Львові. Вивчення небесних об'єктів у Львові тоді було на тому самому рівні, що і у Берлі-, Берліні, Вільнюсі чи Відні. Оскільки обсерваторія, м, за оснащенням не поступалася тогочасним європейським подібним закладам. Науковців виховували у Львівському університеті, де спеціально запровадили окремий курс астрономії. Основними напрямками діяльності сучасної установи є дослідження Сонця, зір, міжзоряного середовища, галактик та Всесвіту як цілого. Важливим напрямком діяльності є також лазерно-віддалемірні, фотометричні та позиційні спостереження штучних супутників Землі. Комплекс телескопів для таких спостережень є в реєстрі наукових об'єктів, які становлять національне, національне надбання України. Монета була введена Національним банком України в обіг десятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Номінал монета має п'ять гривень, виготовлена вона з нейзильберу, масу має шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Тож, розпочнемо, розпочнемо, друзі, розгляд з аверсу монети. Зараз я її відкрию. Опача. Так. Ось такий у нас аверс. Лампа моя моргає. Хоче ляща заробити. Так. Ось наче добре видно. Е, значить, на аверсі монети розміщено на тлі стилізованого зоряного неба малий державний герб України вгорі, під яким написи «Україна» та дві тисячі двадцять перший рік. У центрі на дзеркальному тлі телескоп обсерваторії Львівського університету. Номінал п'ять гривень унизу півколом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч від телескопу. І на телескопі якийсь напис є. Чи що то? Чи то не напис? Чи то, чи то щось поцарапане, незрозуміло. Бачите посередині, друзі? То напис чи ні? Ну, хто в курсі діла? Чи там, можливо, на, на монетному дворі щось там зацепили напільником там чи ще чимось. Так, переходимо до розгляду реверсу.
Хвилиночку. Так, беремо гарний ракурс. Ось, мабуть, так, да? Чи ось так? Ну, коротше, якось. Значить, на реверсі монети розміщено композицію, що символізує часи перших документально підтверджених астрономічних спостережень у Львові. На дзеркальному тлі абриси панорами Львова вісімнадцятого століття. Зображено збірний образ тогочасного астронома. Унизу міські мури, на тлі яких напис двісті п'ятдесят років та будівля обсерваторії, угорі напис півколом «Астрономічна обсерваторія Львівського університету». Ось така, друзі, монетка, присвячена одній з, одній з перших обсерваторій Східної Європи. Обсерваторії Львівського національного університету імені Івана Франка. Ось так, друзі. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. Дякую за увагу. Що це закривається? О, закрилося.